Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Нікополь сьогодні» про головні новини нашого міста. 21 травня у Нікополі відзначили День вишиванки. Святкові заходи відбувались на центральній площі міста, яка вкрилась жовто-блакитними кольорами та орнаментами українського національного одягу. Наша знімальна група також приєдналась до загальноміських гулянь. У нинішньому році і в Нікополі за сприяння місцевої влади було організовано справжнє вишиванкове свято. Мешканці різних поколінь того дня одягали вишиванку, немов об'єднувались в єдину велику українську родину. До свята приєднався і очільник міста Андрій Фісак разом із своїм молодшим сином, аби підтримати український національний дух та культурні традиції нашого краю. Саме цей задум було закладено у свято його організаторами.
Свято вишиванки проходить за підтримки виконуючого обов'язки міського голови Фісака Андрія Петровича. Його мета головна, щоб у місті Нікополі пропагувався патріотизм. Ми бачимо це свято, яке об'єднує молодь, маленьких дітей, об'єднує дорослих. І це каже про те, що ми єдина родина.
Недаремно кажуть, що вишиванка має магічну силу, підіймає патріотичний дух, почуття гордості за свою державу та її людей. Піднесений настрій нікопольців підтримували талановиті творчі колективи міста, разом з якими жителі залюбки співали національних пісень, танцювали і ділилися з нами своїми враженнями.
Я считаю, что такие мероприятия нужны нашему городу, чтобы показать, что Украина – это самое важное в нашей жизни, что ее нужно охранять, оберегать.
Це моя національність, і я показую, що я люблю свою країну.
Я пишаюсь тим, що я українка.
Радувало око і те, що площу прикрашали найменші містяни, котрим батьки вже з такого юного віку прищеплюють любов до національної культури. Саме такої думки наша землячка Євгенія, котра прийшла разом із своєю трирічною донечкою Валерією.
Если дети будут знать, что такое вышиванка, то у них и в сердце будет Украина. З Україною в серці, з вишиванкою на серці, і все буде добре. Україна переможе.
Приєднались до свята й волонтери координаційного центру «Допоможемо захисникам Нікополя» із символічними сувенірами ручної роботи у національному стилі. Нікопольці охоче купували сувеніри, жертвуючи кошти на допомогу нашим хлопцям, які зараз служать у зоні АТО. У кого ще не було вишиванки, могли її придбати у наших майстринь. Колектив народного фольклорного гурту «Микитин Ріг» є уособленням українського фольклору та національної духовності, тому нам важливо було почути їхню думку про свято. До вашої уваги подружжя Черепів, які вже 15 років разом не тільки вдома, а й на сцені.
Сьогоднішнє свято об'єднує всіх українців. От ви знаєте, прийшли, побачили всі люди в вишиванках, аж сльози на очах виступають. До того та гордість за нашу державу.
Я хочу теж привітати всіх нікопольчан з цим святом, побажати, щоб у ці такі тяжкі часи Все-таки побільше у нас було таких веселощів, радощів і свят, які об'єднують усіх, усіх нас.
Після концерту всі присутні стали учасниками флешмобу за участю школярів міста. Діти у національному вбранні станцювали під символічну пісню «Сорочка мамина». Потім всі бажаючі містяни об'єднались у колону, перед якою майорів великий український національний стяг, і вирушили до пам'ятника Великому Кобзарю під супровід патріотичних вигуків та пісень. Парад вклонився перед постаттю Тараса Шевченка, пам'ять про Кобзаря вшанували хвилиною мовчання і поклали до його підніжжя квіти. Молоде покоління читало вірші Шевченка і всі разом виконували пісні на його слова. Андрій Фісак зазначив, що свято в Нікополі вдалося на славу, і ми побачили справжніх патріотів, які люблять Україну і шанують її добрі традиції. На завершення святкувань учасники параду разом заспівали гімн України, ще раз продемонструвавши свою єдність. Вже другий місяць поспіль в Нікополі активно оновлюється дорожнє полотно. Поточний ремонт проблемних ділянок триває в різних районах. Разом з тим проводяться і інші роботи по благоустрою міста. Докладніше про це дивіться у нашому сюжеті. Протягом тижня в Нікополі поточно відремонтували проблемні ділянки доріг по вулиці Лапинській та Гагаріна. Розпочали ремонтні роботи по вулиці Херсонській. У п'ятницю підрядні організації проводили фрезерувальні роботи на вулиці Карла Маркса, що в районі Першотравневого ринку, та по вулиці Шульгіна напроти парку Перемоги. Крім цього, підрядна організація розпочала роботи по усуненню недоліків поточного ремонту доріг по вулиці Краснодонській, Чубаря, Каштановій і Головка, яку неякісно виконали у квітні цього року. Нагадаємо, що виконавцям не було підписано форми на виплату коштів, доки вони у повному обсязі не усунуть недоліки на вказаних проблемних ділянках.
В настоящий момент по всем этим четырем улицам подрядчик, который выполняет работы, возвращен для повторных работ на эти улицы. Выполнение работ по истечению или по выполнению этих работ будет проверено качество, объемы. Ну, соответственно, при нормальном стечении обстоятельств будут закрыты формы и будет проплачено за выполненные работы.
Виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак особисто контролює всі питання, що стосуються виконання робіт по ремонту доріг. На днях він зустрівся з цього приводу з представниками підрядних організацій та зазначив, що головна умова співпраці міської влади з ними – це висока якість виконаних робіт. Тільки за таких умов їм будуть закриті форми та виплачені відповідні кошти. Крім ремонту доріг, одне з головних завдань комунальників у даний період – це покіс трави. На цих роботах щодня задіяні бригади працівників міськводоканалу, обслуговуючих компаній «Домком Нікополь» та «Ніко Арс». Працюють у дві зміни, аби встигнути привести до ладу місто до Дня захисту дітей. Так, зусиллями названих організацій на цьому тижні викошено частину парку Перемоги, сквер Визволення, прибудинкові та придорожні ділянки по вулиці Довгалівській, Чубаря, Запорізькій, Микитинській, Жуковського, Першотравневій та інші. Силами працівників водоканалу косили траву і в парку Пушкіна. У цьому місці часто прогулюються жителі, особливо з дітьми. Вони й дякують за таку добру справу. Разом з тим висловлюють побажання щодо інфраструктури парку.
Да, хорошо тут приводят, выкосили. Я ж говорю, если бы обновили качели, Какую-нибудь водичку продавали, особенно в выходные дни, выездные какие-то были.
Проблемною ділянкою для міста залишається непокошена трава у парку металургів, говорить Сергій Донець.
Мы обратились к руководству предприятий трубной площадки для того, чтобы они покосили там траву в парке, так же, как они ее убирали на 25 апреля этого года на субботнике.
Третьої неділі травня у Нікополі відзначають День пам'яті жертв політичних репресій. Напередодні в Нікополі вшанували учасників тих страшних подій минулого століття. 14 травня у сесійній залі міськради зібрались представники місцевої влади, промислових підприємств, громадських організацій, а також освітяни і ті люди, які на собі відчули весь жах політичних репресій радянського режиму. Під час зустрічі керуючий справами виконкому Ірина Харченко зазначила, що за період політичних репресій мільйони українців постраждали від всебічної боротьби з проявами національної культури та світогляду. Були серед них і нікопольці. Закликала присутніх винести важливий урок з цього жорстокого прикладу історії. Разом з тим подякувала учасникам політичних репресій.
Хочеться подякувати за незламну волю і витримку, побажати міцного здоров'я та злагоди у родині.
Про те, якою ціною українцям довелось заплатити за катування того часу, розповів заступник директора краєзнавчого музею з наукової роботи Мирослав Жуковський, який зазначив, що у 30-ті роки минулого століття під час масового політичного терору було репресовано близько 4 тисяч нікопольців. Про свою діяльність стосовно реабілітації засуджених за політичні погляди громадян присутнім розповів помічник депутата обласної ради Олександра Фельдмана Олег Мільченко. Своїми жахливими спогадами про роки політичних репресій поділились самі їх очевидці – Євдокія Шаромова, голова товариства «Меморіал», та дочка репресованого Леся Гутнікова.
Нас вислали. Ми сиділи в тюрмі. Вся сім'я наша сиділа. Маленьких дітей забрали. При мені, при сестрі хотіли вбити нашого батька.
Протягом зустрічі присутнім продемонстрували дуже пізнавальну дослідницьку роботу колективу 20-ї школи заради завтрашнього дня, де згадали скалічені долі політрепресованих нікопольців Федора Гончарова, Василя Камінського та інших. 15 травня в Нікополі відбулось покладання квітів до пам'ятного знаку жертвам політичних репресій. Жителі чотирьох комунальних гуртожитків заборгували 30 тисяч гривень за газопостачання. З цього приводу керівництво міської житлово-технічної інспекції проводило збори із мешканцями, попереджало про відключення та пропонувало шляхи вирішення проблеми. Ми побували на подібних зборах біля гуртожитку по вулиці Кириченка, 22, який знаходиться на балансі комунального підприємства МЖТІ. У жителів цього гуртожитку заборгованість перед МЖТІ за газопостачання складає 5,5 тисяч гривень, за електроенергію – 2,5 тисячі, за квартирну плату – 3 тисячі гривень.
Але напередодні вимкнення найгостріше стояло питання з приводу погашення заборгованості за подачу блакитного палива. Директор комунального підприємства Володимир Жилін переконливо просив мешканців якнайшвидше погасити борг або укласти з підприємством договір про його реструктуризацію. Тільки у такому випадку житлово-технічна інспекція зможе поступово розраховуватись за комунальні послуги з постачальником. Наразі підприємство не має такої можливості. Люди позитивно відреагували на пропозицію керівника і пообіцяли, що вже наступного дня вживатимуть відповідних заходів.
В процессе общения с жителями мы, я считаю, что нашли пока общее мнение, что я как руководитель предприятия буду заключать договора с жителями, которые готовы заключить договор реструктуризации на проплату долгов.
Наступного ж дня директор комунального підприємства так і не дочекався жителів гуртожитку. Тож 21 травня було розпочато відключення від газопостачання гуртожитків боржників по вулиці Першотравневій, 26, Карла Лібкнехта, 148 та Каштановій, 45. Наступний на відключення гуртожиток по вулиці Кириченко, 22. Прикро те, що через непорядність своїх сусідів страждатимуть і ті люди, які справно сплачують за всіма комунальними рахунками. Керівництво міста та Нікопольського управління експлуатації газового господарства ведуть постійний діалог. Домовились до того, що у разі погашення заборгованості будь-яким гуртожитком вже наступного дня у помешканнях його жителів буде відновлено подачу газу. Нещодавно закінчилась кампанія декларування минулого року, під час якої громадяни звітували про свої доходи. Які ж її результати в Нікополі та регіоні і скільки платників скористались податковим компромісом, ми запитали у працівників Нікопольської об'єднаної податкової інспекції. За результатами кампанії декларування до Нікопольської податкової надано майже 4 тисячі декларацій про майновий стан та доходи. Метою декларування доходів є не тільки сплата податку, а й повернення платникам з бюджету сум податку з доходів, надмірно сплаченого з їх заробітної плати у минулому податковому році, тобто так звана податкова знижка.
Згідно наданих декларацій, до сплати в бюджет підлягає 3,3 мільйона гривень, до повернення так звана податкова знижка складає 1,1 мільйон гривень.
Володимир Вікторович подякував жителям, які підтвердили прозорість своїх доходів у деклараціях. Також нагадав, що до кінця поточного року кожен може заявити своє право на податкову знижку. У січні поточного року в Україні набув чинності новий закон щодо податкового компромісу. Таким чином, до 16 квітня бізнес мав законний механізм податкового компромісу з державою, який дозволив платникам уникнути фінансової, адміністративної та кримінальної відповідальності за заниження податкових зобов'язань. Ставка добровільної сплати становила 5% заниженого податкового зобов'язання з ПДВ та податку на прибуток. Решта 95% у разі досягнення податкової угоди вважалась погашеною.
Намір на досягнення цього компромісу подали 42 суб'єкти господарювання, які обслуговує Нікопольського ДПІ. Вказані підприємства збільшили податкові зобов'язання з податку на додану вартість та податку на прибуток на 42,6 мільйонів гривень. Внаслідок чого до державного бюджету станом на поточну дату вже мобілізовано майже 1,5 мільйони гривень.
Крім основного напрямку діяльності, працівники податкової інспекції завжди проводять роботу з підростаючим поколінням. За словами завідувача сектору комунікацій Нікопольської податкової інспекції Людмили Кругляк, найбільш цікава та ефективна форма роботи з дітьми – це проведення щорічного конкурсу дитячої творчості «Майбутнє країни у мріях дитини». Діти нашого регіону охоче надсилають літературні твори, малюнки та роботи, зроблені за допомогою комп'ютерної графіки і спрямовані на податкову тематику. В цьому році ми вже маємо 4 переможців на обласному рівні. За свої старання діти будуть нагороджені пам'ятними подарунками. На минулому тижні сім'ї переселенців зі сходу країни пільгової категорії отримали продуктові набори від Міжнародного благодійного фонду «Карітас Україна». Працівники Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді постійно опікуються родинами переселенців, особливо пільгових категорій. Відвідують їх та з'ясовують потреби, а в разі необхідності намагаються надати будь-яку допомогу – психологічну підтримку, видачу матеріальної допомоги чи продуктових наборів, які їм надають благодійні організації. Однією з таких організацій є Міжнародний благодійний фонд «Карітас Україна», який вже вдруге допомагає переселенцям, котрі проживають в Нікополі. Спочатку це була матеріальна допомога, а на минулому тижні 70 малозабезпечених родин та тих, які мають дітей-інвалідів, отримали від цього благодійного фонду продуктові набори вагою 5,5 кілограмів. Вони містили муку, цукор, макаронні вироби, крупи, консервацію та інші продукти. У залі Нікопольського культурно-дозвіллєвого центру урочисто вітали з 25-річним ювілеєм відомий та шанований колектив народного фольклорного гурту «Микитин Ріг». Люби, оспівуй та вивчай наш рідний Нікопольський край. Під таким девізом вже чверть століття існує в Нікополі один з найкращих пісенних народних гуртів «Микитин Ріг». Можна з упевненістю сказати, що дякуючи їхній творчості, не одне покоління нікопольців виросло небайдужими до української культури. Із званням «Народний Микитин Ріг» можна назвати одним із найстарших у нашому місті співочих колективів. Унікальність цього творчого гурту в тому, що він не переспівує роками напрацьований репертуар, а виконує і оригінальні авторські пісні. Саме такі патріотичні та щирі композиції того дня лунали зі сцени під час звітного концерту «Микитиного Рогу». Від імені очільника міста Андрія Фісака ювілярів привітала його заступник Ольга Коник та подякувала за їхні творчі досягнення. За всі свої безцінні заслуги, високий рівень виконавської майстерності та популяризацію української культури подяка міського голови була оголошена колективу народного гурту «Микитин Ріг». Почесними грамотами міського голови були нагороджені керівник гурту Петро Андріанов та акомпаніатор колективу Анатолій Бобров. Крім цих нагород, ювіляри отримали від керівника міста нові костюми. Вони того дня і прикрашали учасників гурту на сцені та підіймали настрій не тільки їм, а й шанувальникам творчості Микитиного Рогу, котрі дякували його виконавцям бурхливими оплесками.
16 травня на стадіоні «Електрометалург» відбувся матч між нікопольською командою НПГУ «Макіїввуголь» та футбольним клубом «Арсенал Київщина» з Білої Церкви. Наші футболісти вже у першій половині гри мали перевагу над суперником, що втілилось у забитий гол. Після перерви майже до кінця матчу рахунок на табло так і не змінювався. Але за декілька хвилин до завершення вже другий м'яч залетів у ворота команди з Білої Церкви з пенальті. Остаточний рахунок матчу 2-0 на користь нашої команди. Наступний домашній матч футбольний клуб НПГУ «Макіїввуголь» проведе вже 30 травня з командою «Енергія» з Нової Каховки. І це всі новини на сьогодні. Більше інформації ви можете знайти на офіційному сайті Нікопольської міської ради. Я ж прощаюся з вами до наступного тижня. Бажаю гарних вихідних і тільки добрих новин.